дав. Слава Богу, брати і сестри, за Його Слово, за те, що ми можемо більше і більше пізнавати нашого Бога через Його Слово, через Його правду, яке проповідується, яке ми читаємо, яке ми досліджуємо. І через своє Слово Господь, Він спілкується з нами, говорить до нас, як батько до своїх дітей. Апостол Іван – це Божий чоловік, вибраний Богом, улюблений учень. Він каже, подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми. І він далі каже, і такими ми є. Світ вас не знає, тому що його не знає. Таку любов Бог явив до нас через свого Сина Ісуса Христа, виявив її до всіх живущих на землі. І, знаєте, хоч світ, він має якби свої там догми, докази якісь відносно створіння світу, і ми сьогодні чули, відносно існування землі, і ми про це чули сьогодні. Але е, ті, хто вірять в Бога, вони знають, що без Бога е, це б ніколи б не сталося, що всьому Творець є Бог, що Він все створив, що ми бачимо, що не бачимо, видиме, невидиме. Він, він все створив своєю силою. І те, що ми бачимо, це лише тільки частинка Його творіння, тому що е, Вселенна, Вселенна, створена Богом, е, це взагалі е, вже скільки тисяч років, і мудреці, і, знаєте, різні-різні допитливі люди вивчають, вивчають Вселенну, вивчають космос, вивчають планети, і так і не можуть, так і не можуть вивчити це все, да не тільки вивчити, навіть досягнути, досягнути того. Знаєте, хтось каже, що вже ніби на місяць ну, досягнули, але, але його пояснити, вивчити, вивчити цю планету, ну, це не просто і так складно. Лише тільки трошки здалека, можливо, вчені можуть десь щось бачити, маючи великі там, великі і потужні, чи то, ну, мікроскопи, чи то спеціальні прилади, ті, які досліджують, досліджують, дивляться у, у Вселенну, дивляться далеко.
Люди хочуть пізнати. Але людський розум, він є такий мізерний, він є такий, знаєте, обмежений. Обмежений. І тільки Бог, він знає всю Вселенну, тому що він її створив. Він перебуває в недоступному світі. Люди його не можуть бачити своїми фізичними очима, але можуть бачити його своїми духовними очима. І ті, які вірять в Бога, дивлячись на все, що оточує, вони можуть з переконливістю сказати, що в цьому є творець, як в тому будинку, який, ось в якому ми є, є архітектор, є будівничі, є ті, які це робили. І любу іншу, навіть складну конструкцію, чи то хмарочоси, чи то якийсь корабель, чи то е, космічний, чи то океан, океан, які плавають в океанах, є конструктор, є творець, є ті, які вивчають і ну, мудрі, мудрі люди. І ми, ми навіть, знаєте, цим всім дуже часто захоплюємося, восхищаємося, наскільки розумна людина може досягнути таких вершин, такого знання і, і творити все це. Тим більше Бог. Тим більше Бог. Людина обмежена, має лише тільки якісь обмежені можливості і обмежений е, розум. І то, що е, ми дивуємося від того всього, що створила людина. Уявімо собі хоч на секунду, який Бог. Все, що ми бачимо, природа – це є творіння Боже. Але апостол Павел каже, що до нас з вами, які живемо на цій планеті Земля, які живемо і ходимо своїми ногами по цій землі, він каже, подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми. Це Божа любов, яку Бог явив до кожного із нас. Тому що в нашому місті, навіть в Сумах, де до триста тисяч живе людей, але не всі вірять в Бога. Не всі поклоняються живому Богу. Не всі служать Богу. Багато е, людей взагалі відкидає Бога, відкидають Бога. І тільки частинка людей, вони служать Богу, Богу живому. Вони призивають Його ім'я, вони переживають Його своїм серцем і пояснюють, знаєте, безпосередньо знайомство з Богом, але те, або те, що Бог живе у їхньому серці, те, що вони пережили, те, що вони відчули, те, що Бог явив їм свою милість, свою любов, свою доброту, бо вони потребували, потребували у своєму житті і не задовіль... Бога, і не задовільнялись тим, що вони мали. Тому, знаєте, Бог, Бог, Він прийшов в їхнє серце і в їхнє життя. Подивіться, яку любов дав нам Отець. І Іван каже, не тому, що ви маєте великі багатства, маєте великі паласи, маєте, ну, маєте щось великі там кошти. Не через те. Не через те ми є Божі діти. І в цьому виявляється саме Божа присутність у нашому житті. Але в тому, що ми пізнали Бога, що Бог нам відкрився, і що Він нас спас, і ми стали народом Його. І Іван каже, тепер, тепер ми Божі діти, коли віримо в Бога, коли довіряємо Богу, коли надіємось на Нього і е, спілкуємося з Ним в молитвах наших, е, предстоїмо перед Ним і приносимо, е, приходимо до Бога своїм багажем. І це томить, це приносить нам якісь страждання і біль. Ми приходимо до Господа з тягарем в душі, в серці, але відкривши перед Ним своє серце і призвавши Його ім'я, ми йдемо з легкістю в душі, тому що Господь знімає наш тягар, тому що Господь знімає нашу ношу, і ми йдемо з легкістю по життю. І Господь, це є свідоцтво того, що ми переживаємо Бога у своєму житті і що ми стали дітьми Господніми, тому що Бог, Він працює з нами, підтримує нас і веде нас по дорозі життя. Подивіться, яку любов Господь явив до нас. Ми за це не платили. Ми за це нічого, ну, не робимо. Абсолютно. За це не треба платити. Це треба, це треба прийняти, повіривши, прийняти вірою Господа у своє серце, в своє життя.
Потрібно відкрити для Бога своє серце і йти за Господом, знаючи те, що Бог любить правду, Бог любить праведність, беззаконня Бог не любить, гріха Бог не любить, хоча від нього звільняє людей, прощає людей і дає нове серце, чисте серце, наповнене Господом, Його Словом, Його благодаттю, Його любов'ю. Тому тримаємося Господа, перебуваємо в єднанні, в спільності з нашим Богом. І нехай Бог вас і всіх нас благословить. Довіряймо Богу і не, не слухаймо того, який може звинувачувати нас і казати, що, що ми щось ще не зробили перед Господом, що мали зробити, ну, таке матеріальне, фізичне. Нам потрібно вірити, мати, сьогодні ми чули, живу віру. Віру, яка е, діє у нашому серці і в нашому житті. Віра, яка е, діє любов'ю. Ми любимо Бога, любимо людей, які оточують нас, любимо, е, знаєте, діла е, милосердя, творимо це, допомагаючи один одному, навіть як хтось спіткнувся, щоб йому простягнути свою руку, підтримати його і е, допомогти у цьому буремному життєв, житті, життєвому морі. Тому нехай Господь дасть нам мудрості, друзі, щоб ми, пізнавши Бога, Його завжди шанували у своєму серці, в своєму житті. Тому що Іван каже, що улюблені, тепер ми Божі діти, але ще не виявилося, що будемо. Ми то себе відчуваємо, нам добре з Господом. Але, знаєте, Слово Боже ще е, говорить, що якщо ми пізнали Бога, що якщо ми пережили зустріч з нашим Господом і не прославляємо Його як Бога, не прославили Його як Бога, то тоді е, є е, дуже небезпечна обочина, яку дуже часто е, люди, ну, водії особливо знають, що таке обочина. Це обочина для водіїв, але якщо ще вона слизька осінню, коли дощ, і це дуже небезпечно з'їхати на обочину. Так часто є люди, які у своєму житті можуть, знаєте, десь сходити на цю обочину. Це не є пряма дорога, тому що пряма дорога – це е, слідування за Господом, прямо, не криво, е, не десь там якимись лабіринтами, а прямо, прямо дивлячись на Господа, е, в Його Слово, в молитві, піднімаючи свій погляд до Ісуса, слідуючи за Ним. Просто, просто е, іти по дорозі життя, тому що Іван то каже, ми Божі діти, Бог нас любить, Бог нас простив, Бог нас омив своєю кров'ю, але якщо у нашому житті ми десь е, сходимо на сторону, сходимо на обочину, таки неблагонадійний є. Такий неблагонадійний. Дуже важко сказати, що такі люди досягнуть Божого Царства, що вони війдуть в небо і матимуть зустріч з Господом. Дуже складно, дуже важко, тому що треба завжди пильнувати. І наша боротьба на цій землі – це проти всяких козній диявольських, хитрощів його, які він розставив на цій життєвій дорозі, які ми повинні перемагати Божою силою. І тоді, коли ми вийдемо переможцями, то можна з впевненістю сказати, що ми будемо з нашим Господом, який нас полюбив, який нам відкрився, який нас вибрав. І сьогодні ми є Божі діти. Що б не трапилося у житті, що б не зустріли ми на життєвій дорозі, ніщо не зможе нас збити з правильного курсу, якщо за курс говорити. Знаєте, який взяв чи то літак, чи то корабель, там немає орієнтирів, такі, як є на землі. Там є лише тільки інструкція і курс, прокладений, безпечний курс, яким потрібно слідувати. Якщо людина чітко дивиться на цей курс, якщо е, командир, капітан корабля чи то літака дивиться е, на курс е, і не сходить з цього курсу, тому що лише тільки, знаєте, як то кажуть, можна міліметр, міліметр, взявши міліметр, якусь похибку, і не дістанешся е, прав, е, е, того пункту назначення, куди ти вийшов, куди летить літак, куди пливе корабель, не дістанешся. Лише тільки міліметр. Здається, що це? Що це маленьке? Друзі, так часто буває у нашому житті. Люди заходять в якусь безпечність і кажуть, це Богу не важно, то теж на те Бог не дивиться. Бог дивиться на твоє серце і на твою віру, а те, як ти живеш, як ти поступаєш, це для Бога, це для Бога не важно. Вже за тебе заплачена ціна, ти вже спасений, ти маєш гарантію, можеш жити, як, як тобі заманеться. Ні, друзі. Боже Слово нас попереджає. Ми на дорозі життя. І коли збиваємось з курсу, не досягнемо цілі, не досягнемо тої мети і не дійдемо до е, заданої цілі і не дійдемо до пункту назначення нашого. Хай Бог благословить нас і допоможе нам завжди дивитися на нашого Господа і йти за Богом по життєвій дорозі. Давайте помолимось.
Милосердний Господь, Боже наш, ми дякуємо Тобі, що ми є Твої діти. Ми дякуємо Тобі, що любов'ю вічною Ти нас полюбив, нам відкрився і нас спас. Дякуємо Тобі, що, Господи, Ти є Спаситель наш і Господь. Отче Небесний, ми Твої діти, ми знаємо, що з Тобою є добре, і тому перемагаємо цей світ вірою в Тебе, довір'ям Тобі, і знаємо, що з Тобою ми зможемо, Боже, пройти життєву дорогу, і щоб не сталося, які перешкоди не зустріли нас на життєвій нашій дорозі, ми все це перемагаємо, Боже, вірою, любов'ю і силою Святого Духа, яку Ти, Господи, пролив в наше серце і дав нам життя, і дав нам надію. Боже, дякуємо Тобі. Господи, ми йдемо по цій життєвій дорозі, і нам є добре з Тобою, бо ми знаємо, Господь, коли ми з Тобою, ворог далеко від нас, він втікає, він не має доступу до нас, тому що Ти є наша охрана, Ти є наша ограда, Ти є наш захист, Ти є наш покров святий і наша підтримка. Дякуємо Тобі, Спасителю, що ми пізнали Твою правду, і що, Господи, нам є добре з Тобою, любящий Спасителю, і ми хочемо Тобі догоджати, бо ми любимо Тебе. Ти нас перше полюбив, за нас віддав своє життя, заплативши велику ціну. Дякуємо Тобі, що ми сьогодні, Господи, є омиті Твоєю кров'ю і звільнені від гріха, і забрані із царства диявола, Господи, із царства темряви, і, Боже, поставлені в царство світла Твоє, і наші ноги на твердому фундаменті, Господи, в Твоєму стоять, і ми дивимось на Тебе і йдемо за Тобою. Допоможи нам, Господь, зберігати віру у своєму серці, триматись Твоєї дороги, надіятись на Тебе всім своїм життям, покладаючись на Тебе, Спасителю. Дякуємо за сьогоднішній ранок, за це молитовне служіння, за Твоє Слово, за всіх присутніх, за ті молитви щирі, Господи, яке, Боже, сьогодні ми посилаємо до Тебе в небо і просимо, щоб Ти благословив кожного із нас, наші доми, наші сім'ї, наших близьких, рідних, щоб Ти благословив нашу країну, щоб Ти, Господь, благословив цей тяжкий час війни, Боже, захистив і зберіг кожного. Просимо Тебе за військових, за всіх рядових, за офіцерів, за генералів, Господи, благослови, бережи їх, Господь Ісус, дай їм, Боже, пройти цей, Господь, непростий шлях, І, Господь, звершити перемогу силою Твоєю, Твоєю підтримкою і Твоїм захистом. Тому, Боже, ми призиваємо Твоє благословіння на всіх і кожного, хто де знаходиться. Також просимо за всіх поранених, Боже. Ти бачиш, як їхні рани болять, хтось покалічений, Господи, хтось втратив руки, ноги, очі. Господи, Ти бачиш, Боже, ці страшні каліцтва, болі і страждання, Господь. Не мини, не пройди мимо, Боже, таких, Господь, які жертвували своїм життям. І, Боже, вони мають сьогодні такі страждання і болі. Оврачуй їх, підтримай їх, дай їм розраду. Боже, потіш їхні серця, і їхніх близьких і рідних, хто піклується про них, Боже. Благослови Ти їх і дай їм сили, Господи, і все, що потрібно для їх в цей непростий час їхнього життя. Благослови тих, хто в лікарнях, в госпіталі, Боже, поранені, лікуються. Господь, даруй мудрість лікарям і кожному із них. Тих, хто сьогодні на фронті поранений, можливо, Боже, тяжкі рани, можливо, Господь, вони залишені і не можуть їм надати першу допомогу. Господи, Ти сам будь допомогою для них, зупини кров, кров, яка тече із їхніх ран, Боже. Сам залікуй, сам підтримай, сам допоможи, Господь, тому що колись із Твоїх ран стікала кров, Боже, і Ти знаєш, як допомогти пораненим. Допоможи, Боже, пішли їм людей і дай, Господь, щоб, Боже, їхнє життя було врятоване. Благослови тих, хто в полоні, Боже, Ти бачиш їх теж страждання і, Боже, приниження, яке вони переносять. Будь з ними, визволь їх із цього полону. Нехай, Боже, дочекаються їхні рідні і близькі, і якнайшвидше вони будуть звільнені із полону і повернуться до своїх домівок. Господь наш, благослови Ти надальше все наше життя і кожного, Господь, хто довіряє Тобі і надіється на Тебе. Благослови керівництво нашої країни, даруй їм мудрості і страх Твій божественний у їхнє серце. Благослови нас на наш розхід, ми в Твої руки поручаємо наше життя, поклоняємось Тобі, дякуємо Тобі, бо Ти наш Бог, і Тобі хвала нехай лине із наших уст і сердець наших, достойний слави, великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа нехай буде з нами. Амінь. Наше служіння молитовне прийшло до закінчення. Кожний день з дев'ятої години запрошуємо на молитву на це місце. І кожну неділю з десятої ранку тут, в домі молитви, у нас проходять служіння. А так з миром Божим, до побачення. Хай Бог благословить. Що там рік? Ага, все, добре. Хай Бог благословить всіх. Дякую.